Так, давайте ще раз пройдемося. Це ємністьдляводи. Вона може закопуватися як в землю, і зверху буде тільки садовий люк. Так, і в такому виконанні вона також може е, стояти. Лише при потребі врізаємо вам отвір, е, типу як, як буде як в туалетному бачку поплавок, який буде перекривати вам подачу води. Ну і вивід. Ми спеціалізовано не робили входу і виходу, тому що е, її отакі моделі замовляють ті, які виготовляють полив. Автополив робить, і вони самі врізають та, так, як їм зручно. Це модель, яка очищає каналізаційні стоки до шести чоловік. Модель. Шестикамерна, до речі. Саме бюджетний варіант, але ну, вона хороша, тому що там і трубки всі пропаяні донизу, і по колу трубки розподілу повітря, а це артерії. Артерії, якщо перегинаються, все, система не працює. У нас тут практично тільки